Так, всім привіт! Невеличкий відеоогляд. Рено Мегане-2, 2005 рік. Ай, 1,4 бензин. Той же самий 1,6. 72 кВт. Їде він класно, чудово, динамічно. І невибагливий до бензину, маю в виду, не багато бере. Бере по трасі 6,6, показує 6,8. П'ятий рік, навіть оригінальне скло лобове. Бачите, не міняне. Машина взагалі в шикарному стані. Просто хочу вам показати те відео. Дивіться, ні одного скольчика, ні одної м'ятинки, ні на капоті, ні на криші. Ніякого прищика, ніякого скольчика. Дивіться, яка криша. Просто машина рівненька, десь там є щось там бачив трошечки, але так, на свої роки машина в ідеальному стані просто. Просто шикардосно. Даже дуже цікаво знімати відео такого стану, такої машини. Просто дверка відкрита. Через це хочу вам показати на хорошій комплектації протитуманні фари. Кліма працює, холодить. Холодить прекрасно в холодильнику. Тільки не вистачає одних парктроніків. А так, можна сказати, що по машині все є на ті роки. Є датчик дощу, є датчик світла, протитуманні фари, я казав, оригінальні ковпаки реновські, чорний колір. Що я хотів сказати, що зараз я вам покажу. Машина, я так рахую, що майже не фарбована, одне єдине оце крило. Отак чуть-чуть воно, оця арочка, отак. І все. І все. Більше по машині взагалі ніде нічого не фарбовано. Навіть бампера, ага, ну тут такі є якісь пилючки припадає. Ось така є. І більше я ніде так не бачив. Так, всіх по зазорчиках. Не такі зазори. Ой, просто охрененний стан цієї машини, якщо чесно. Резина 17 рік, але нова, ніде не порепана вона, нічого. Це ще ці навіть видно меточки. Резина шикардосна. Просто хочу вам показати запаску, щоб ви розуміли. Дивіться, який багажник. Я відкриваю багажника. Так, це мої речі. Який багажник. Ви просто подивіться. Тут не їхав ні кіт, ні собачка, ніяка тваринка не їздила. Цей багажник взагалі, певно, що ніхто ніколи не відкривав. Пилюка припадає просто чуть. А так, він майже царапинок немає. Тут. Дивіться, дивіться, який тут ковролінчик. Ви просто зацініть.
Далі. Яка запасочка, не? Йожик. Ніхто запаски ще звідси не виймав. Домкрат, там ключ, трубний, крючок, все там є. Тут ніде такий рижик, там навіть взагалі мова ніде, щоб якийсь там ржавчинка була, якийсь рижик чи ще щось. Полочка є. Дивіться, яка полка. Гляньте. Хто її висував тут? Ніхто ніколи її не висував, того багажника. Ніхто ніколи нічого не возив. Це все оригінальне. Просто ніхто нічого не возив. Тут на ляді, гляньте, пластмаса яка. Просто ніде ніякої потертості, взагалі нічого немає. При тому тут ніяких плаків, нічого, ніхто нічого не плакувалося. Така машина приїхала. Без хімчистки, без поліровочки. Що тут? Да, видно, але ніде ніяких ні прищів. Вообще даже це мова даже не йде. В машині прекрасно все працює. Дивіться, як закривається. <laughs> В нових машинах так не закривається багажник, як оці. Видно, що ніхто того багажника ніколи не відкривав. Дивіться, які сідушечки просто. Ззаді хтось їздив. Як ви рахуєте, це не хімчищена машина, 100% не хімчищена. Ніхто взаді не їздив. Подивіться, хто його куди пхав. Нікуди. Які ремні, гляньте. Нуляч. Тут ковролінчик. Нуляч. Його ніхто не хімчистив. Легенько попилососився, передній. Бачите, ще є для піджачка. Інтелігент їздив. 100%. Тут, дивіться, всі карти які. Щоб тебе було, що в тих механах завжди воно зачухане було. Тут, як новеньке. По порозі. Дивіться. Поріг водія завжди буває затертий, як би ти не хотів. Якщо б навіть пробіг. Це я вам показую, просто що хочу довести вам, що це оригінальний 147 пробігу, бо тому що дивіться. Дивіться, ті карти. 4 склопідйомники, регулятор дзеркал, датчик світла є, датчик дощу, мультируль. Радійка працює, клімат працює. 147 оригінально. 147 оригінально пробігу. 100%. Тут, дивіться, підлокотник який. Він не хімчищений. Він би був би в такому стані, да, як хімчищений, був би затертий, було б видно. Він як нулячий. Єдине отут, я не знаю, десь зачепив, походу, десь подер, бо тут теж чуть-чуть так є. І отут, оце один дефект по сідушках. Більше тут, навіть це не дефект, це щось повилазило. Дивіться, які сідушечки. Вони не хімчищені, ці сідушечки. Гляньте, навіть водія сідушка яка. Пасажира. Зацініть. Карти. Ці карти теж. Дивіться, які. Так що я вам гарантую, що це пробіг є. Далі хочу вам показати по кузову швиденько.
Звідси. Так, 39. Так, то пластмаса забув. Ладно, почнемо з капота 40. Ой-ой, щось не то працює. 103. Не то нажав. 101. 101. 122. Це гарантія, що я не буду скрізь 95 так підтикувати, але 95 100%, що 110 не фарбоване. Тут не фарбоване. Не фарбоване. Крило пластмасове. 110, зазорчики, все, скрізь ніяких зубчиків, нічого. Ось то я вам кажу, ця машина знахідка для людини, яка шукає щось подібне з такого плану. 93, 87, 100, 93, пороги, оригінал 73, оце я казав, звідси вона десь, то бачите, 114, оце починається, да? І це, ну, 124, і це 116, 152, оце 189, оце що є щось таке 198, оце що є щось таке якби фарбоване. Але я не рахую, що це навіть 144 фарбоване. Тут далі крило вже пішло 94, 95, не фарбоване. Далі дивіться, просто для того, щоб доказати знову вам, що це оригінальний пробіг. Дивіться, воно як нове. Чуть-чуть має. Самі розумієте, чим більше пробіг, оце завжди дивишся в Європі скрізь, провіраєш, на що дивитися, який пробіг машини. Далі. 111 тут. Пластмаса, не забуваєш. 86. Ляда задня. Чуть пилюкою припало. Їдеш, чорний колір, пилюкою завжди припадає. Тільки натер її файненько все. 108. Машина, це одне, що я вам показав, все, що в неї є фарбовано, більше нічого немає. 88. Це крило не крашене. 101. 100. 90. 100. 89. 95. Коротше, такий то стан машини. Колеса, казав вам, вже новенькі. Заведемо зараз так швиденько так по порогах вам показав, те показав. Тут регулятори, протизаноси, це все є. Дивіться, який прикурюватель, бачите? Ну просто нулячий. Нулячий. Ніхто в машині не курив. Вообще. Так, зараз секунду заведемо. Просто двигун не митий. Заводиться чудово, прекрасно, шикарно. Ніяких лампочок не горіло і не горить.
По холостому ходу працює. Бачите, нічого не плаває, нічого не дергається. Запустився компресор. Ну, тут класно працює цей ручничок, дивіться який, тож видно. Набалдашка. Ручник. Так, виключено, не треба. Потолочок, все скрізь рівненьке. Так, що двигуна вам відкрию, подивимося. Так, світло у нас працює, протитуманні фари працюють. Світло в неї класне. Світло хороше. Протитуманні фари теж хороші. Дивіться, ні скольчика, нічого немає. Так. Опа. Мотор тут. Мотора 100%, що на 129 у 22 році поміняні ремні, тобто 147 там всього на 20 тисяч, там плюс-мінус. Масло було 23-му 137, 10 тисяч назад. 100% я його сам не клеїв і не чіпляв. Мотор не митий, сухий, нічого звідти, нічого взагалі. Я зараз можу помінятися роботу його, але не помінялося. Бачите, ні димка, нічогісінького. Все. Дивіться тут. Я його не мив, він таки приїхав, не митий. Так що я вам гарантую 100%, що це пробіг машини оригінал. Так що кого цікавить, кому сподобалося, що буде відео в Ютубі, Тіктоці, будь ласка. Вам не важко, мені дуже приємно буде поставити лайк. Бо я бачу, що люди багато хто переглядає, але дуже мало хто ставить отих самих лайків. Всім дуже дякую, всім хороших покупок. Всім до побачення.